Кадирівське тік-ток військо дісталося Запорізької області. Яка радісна новина. Грізні вояки, які ледве володіють російською мовою, засвітилися в сюжеті пропагандистського телеканалу РТ, який транслює рашистські наративи німецькою мовою.
Я добровольно сюда приехал. Сюда приехал, зная, что это истинный путь.
Ви знаходитеся на ютуб-каналі Запорізького центру розслідувань. І сьогодні поговоримо про бородатих героїв, які тепер окопуються десь у нас під боком, щоб... А от про це і розповімо. А поки ви можете підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, аби першими дивитися наші відео. Отже, кадирівці з батальйону Ахмат Юг. У сюжеті пропагандистів їхній командир Муса Іблаєв із позивним «Звіробій» заявив про те, що Юг брав участь в звільненні таких населених пунктів, як Маріуполь, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. І, видно, там, в пекельних боях, ці чуваки настільки замахалися, що тут, в Запорізькій області, їх понизили до рівня свіжомобілізованих, бо замість творити геройства, вони стоять на блокпостах і влаштовують шмон цивільному населенню. Ну і, звісно ж, не забувають цим, саме цим, похизуватися на камери.
И бывают те, которые там угоняют машины.
Командир Ахмат Юг також заявив, що батальйон допомагає у відновленні пошкоджених пам'яток загиблим у роки, як її називає російська пропаганда, Великої вітчизняної війни та зруйнованої православної церкви. Дякуємо, аж підскакуємо. А хто, вибачте, зруйнував цю церкву? До речі, фан-факт. 1 лютого цього року бійці Ахмат Юг, повертаючись із Запорізької області до Чечні, намагалися незаконно провести з України до Росії зброю. Під час огляду автобуса на КПП у ньому знайшли два рюкзаки із боєприпасами. У військових вилучили майже 700 набоїв, 21 гранату РГД-5, одну гранату F1 та ще деякі дрібнички. Дуже шкода, що це все все ж таки вилучили, бо, як то кажуть, українцям зранку хочеться філіжанку кави та якихось сумних і бажано дуже трагічних новин з Росії. Звідки ж взявся цей Ахмат Юг? Його створив особисто Рамзан Кадиров. У червні минулого року, коли оголосив про створення 4 чеченських батальйонів із загальною назвою Ахмат. Сєвєр Ахмат, Юг Ахмат, Запад Ахмат, Восток Ахмат. Як заявив чеченський лідер, створені вони були на тлі вкрай патріотичного настрою серед молоді регіону. І, як бачимо, середньостатистичній молоді Чечні десь від 40 до 60 років.
А, до речі, щоб ви знали, Ахмат Юг, який зараз прохолоджується на блокпостах Запорізької області, вважається одним з найбоєздатніших підрозділів чеченського відділення Росгвардії. Що ж, від імені всіх запоріжців висловлюю сподівання на те, що вже зовсім скоро наші землі будуть очищені від цієї всієї окупантської навали. А сам Рамзан Кадиров стане тихим, як той Дон.
Дон. Вы почему не молчите, Дон? Вы почему не говорите, Дон, о своих соседях, Дон?
Донатимо на українське військо, підтримуємо наших волонтерів. А з вас ще додатково лайк під цим відео та підписка на наш YouTube канал. Тут буде цікавий контент про Запоріжжя та область.